Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
13 листопада на Закарпатті передбачається хмарно, часом мокрий сніг та сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20, на високогір'ї 25-30 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 0,2 тепла. В горах місцями хуртовини, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, подекуди снігові замети. Температура повітря вночі 6-8 морозу, вдень 2-4 морозу. В Ужгороді хмарно, часом мокрий сніг та сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 3-5 тепла. У Великому Березному хуртовини, налипання мокрого снігу, температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень 2-4 морозу. У Перечині хмарно, мокрий сніг. Температура повітря вночі 2-4 градуси морозу, вдень 0,2 тепла. В Міжгір'ї хуртовини, налипання мокрого снігу. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень мінус 2, мінус 4. У Воловці хуртовини, налипання мокрого снігу, температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень 2-4 морозу. У Мукачеві хмарно, часом мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень плюс 3, плюс 5. У Сваляві хмарно, мокрий сніг. Температура повітря вночі 2-4 морозу, вдень 0,2 тепла. У Тячеві хмарно, мокрий сніг. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень 2-4 тепла. У Хусті хмарно, мокрий сніг. Температура повітря вночі 3-5 градусів морозу, вдень 2-4 градуси тепла. У Виноградові хмарно, часом мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 3-5 градусів тепла. У Берегові хмарно, часом мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 3-5 з позначкою плюс. У Іршаві хмарно, мокрий сніг. Температура повітря вночі 2-4 морозу, вдень 1-3 тепла. У Рахові хуртовини, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 4-6 морозу, вдень 2-4 морозу.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.